Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Комікс гарного настрою». Ведучий Leonid gapeev, Данило Пальчук
Добрий день.
і Вадим Харченко.
Добрий день.
Ось зараз хлопці почитають комікс, який зараз написав я для наших глядачів, і хлопці потім поділяться нашими своїми враженнями про те, як створити свій настрій. А зараз послухайте комікс.
Привіт, Франкліне! Який в тебе настрій?
Привіт, Майкле. Так собі. Я сьогодні катався на велосипеді та впав.
І що ж далі?
Та вже до аптеки не доходили.
Усе сам дома зробив, підлікувався як треба?
А як можна покращити свій настрій?
Зайнятися улюбленою справою.
Отож будемо обережні.
Граймося уважно і безпечно.
Гаразд. Тоді побажаємо нашим читачам бути уважними до свого дозвілля. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо глядачам за увагу.